В Олександрії вже вдруге музейники спільно з рестораторами на Маковія ласували шуликами. Ідея відновити стародавні рецепти і традиції належить Олені Мітюріній. Один із ресторанів Олександрії згодився додати шулики до меню.
Я всіх вітаю зі святом Маковія, це наше таке свято е, значиме. І рецепт шуликів – це взагалі наше національне, це ми раніше робили, а коли мені предложили зробити це традицією, щоб в нашому кафе традиційно збирались на Маковія. Мені дуже це сподобалась ідея, і тому ми і рецепти розробляли, і пригощали. І сьогодні запрошуємо всіх гостей до нас на шулики.
Гостям презентували документальний фільм про традиційний смаколик Маковія. Своїми рецептами ділилася господиня з Нової Праги, бабуся Тоня. Цей рецепт і відновили кулінари.
Сучасний рецепт, він вже все ж таки осучаснений, тому що самі перші шулики, вони готувалися пісними, адже Маковія ми святкуємо в перший день Успенського посту. Ось, але до нас, і от початок минулого століття, вже готували шулики на кислому молоці. Кисле молоко, сода – це звичайне пиріжкове тісто, яке може готувати люба господиня. Кисле молоко або кефір, тісто, одне яйце, можна без яйця, сіль, сода, м'яке тісто, додаємо туди мак, потім робимо таку поливу з меду, маку, можна молоко додавати і просочуємо коржі, саме це ламаємо їх кусочками і просочуємо. І частуємо. Це страва одного дня, саме святкова страва на Маковія. Тобто це, як знаєте, на Великдень ми раз на рік готуємо і споживаємо. Так само і шулики.
Мають вже більше п'яти рецептів саме місцевих смаколиків. Всі дописувачі вдома можуть поділитися своїми.
Ми готуємося і цього року святкувати, відзначати і частуватися. Містяни відгукуються. І навіть вчора нам одна із наших містянок приїхала з міста Київ, каже, я привезла шулики від мами, і я можу теж з вами поділитися рецептом. Тому це дуже приємно, що люди включаються в цей процес і відчувають важливість взагалі всього, що відбувається зараз, задля того, щоб не пустими йти в майбутнє, а все ж таки наповнюватися нашими традиціями і знати, в чому наше коріння.
Цього дня не лише ласують шуликами.
Канони цього свята, вони дуже відрізняються, саме церковні канони від народних канонів. В церкві були свої законодавства, в народі було своє законодавство. Тому наші пращури вважали за обов'язок перший мед і перший мак, який вони збирали, віднести в церкву і обов'язково засвятити. Для того, щоб мати змогу, по-перше, збирати подальший урожай городини і фруктів, які якраз відбувалося початок збору урожаю саме в цей час. Ось. І до того ж, мак завжди був таким дуже міцним оберегом. І саме не городній мак, а мак-дикунець. Його теж святко- святили, приносили додому і потім користувалися цим зіллям цілий рік. Якщо, наприклад, в родині народжувалася дитина, то обов'язково треба було обсипати поріг маком. І люди були впевнені, що ні одна відьма не зайде в цей дім, тому що вона повинна спочатку визбирати всі мачинки.
Тож не забуваємо традиції та разом поповнюємо скарбничку вдома.